Додавання звичайних дробів з різними знаменниками. Щоб додати дроби з різними знаменниками, працюємо так, як ми знаходили спільний знаменник для дроба. Тобто найперше знаходимо спільний знаменник для тих дробів, знаходимо додаткові множники для кожного дробу і перемножуємо чисельник і знаменник кожного дробу на додаткові множники. 3 четвертих додати 7 восьмих. І так, найперше ми маємо знайти спільний знаменник для 4 і 8. По суті, ми маємо знайти найменше спільне кратне, тобто таке велике число, яке б ділилося на 4 і на 8. Насправді, зі всіх великих чисел ми маємо знайти найменше. Пам'ятаємо, що ми розкладали на множники, щоб знайти найменше спільне кратне. Розклавши на прості множники 4 і 8, ми бачимо, що, по суті, наша восьмірка складається з четвірки помножити на 2, тобто найменше спільне знаменник між 4 і 8 буде 8. Тобто першому дробу бракувала двійка, а ось другому дробу нічого не бракувало, або ми можемо написати одиницю. 2 помноживши на 3 будемо мати 6, 2 на 4 – 8, 6 восьмих, 7 на 1 – 7, 7 на 8 – 8. Тепер ми маємо два дроби, в яких одинакові знаменники, а ми вже вміємо їх додавати. Пишемо дріб, спільний знаменник записуємо раз, а чисельники додаємо 6 додати 7. 6 додати 7 буде 13 восьмих. Бачимо, що дріб неправильний, тому що чисельник у нас більший. Виділяємо цілу і дробову частину. Для цього 13 ділимо на 8. 8 лише раз націло влізає в 13. Тобто цілу частинку ми матимемо мати одиницю. 13 відняти 8 буде 5. 5 у нас остача. Остача записується в чисельнику. І знаменник як був 8, так і залишається. Маємо 1,5 восьмих.